Знайомий фільм «Матчпоінт». Кажуть, що Вуді Аллен, створюючи цей шедевр, надихався історією, ні, не цієї кицьки, а американською трагедією Теодора Драйзера. Трохи нагадаю вам сюжет. Молодий, амбітний і дуже бідний хлопець хоче бути багатим і успішним. Знайомиться із дівчиною з заможньої родини. Все здається на мазі, але його коханка так невчасно завагітніла. Ну і наш головний герой йде на злочин. Ця історія місцями просто списана з американської трагедії Драйзера, але Драйзер її взяв із реального життя. Америка початку двадцятого століття. Емігранти, криза, робота за копійки і молоді люди у гонитві за американською мрією, багатством і статусом йдуть на витончені злочини. До речі, пригадуєте Реда, одного з головних героїв фільму «Втеча з Шоушенка». У фільмі не сказано, за що він сидить, але у книзі цей момент є. Він підкрутив гальма на машині своєї коханої жінки, щоб вбити її і врешті отримати страховку.
Бачу, ким я був.
A young,
Дурним хлопцем, який скоїв той жахливий злочин.
stupid.
Теодор Драйзер, американський письменник, тоді ще просто репортер, збирав замітки про цікаві і, головне, резонансні справи. І помітив дуже дивну тенденцію. Одні за одним йому потрапляли на очі випадки, коли чоловіки вбивали своїх жінок, і мотив у всіх був схожий – одруження на інших, більш багатих жінках. І Драйзер вирішує написати про це роман. Трохи розповім вам біографію самого Теодора Драйзера. Він із дуже бідної і багатодітної родини, а тому неабияк розбирався у психології бідних і голодних людей. Він почав працювати репортером, навіть не отримавши повноцінної освіти. Треба було заробляти. Одружився на жінці, вчительці, з якою познайомився, коли брав у неї інтерв'ю. І, мабуть, найбільшою подією у житті Драйзера мала б стати подорож на Титаніку, якби у нього вистачило грошей на квиток. Будучи журналістом, він розумів, якщо він хоче написати успішний роман, треба брати сюжет з реального життя. Тож, що він робив? Брав замітки про злочини, копав про ті події, додавав вже художніх подробиць і показував реальну Америку того часу. Правдиву і часом страшну, але реальну. Він відкрив неприємні сторони суспільства, те, на що намагалися заплющувати очі і не помічати. Не говорити про це вголос.
Жінка, яка стає коханкою багатого жонатого чоловіка заради грошей, бізнесмен, який йде по головам конкурентів. Ну і, звісно, підступні чоловіки, які вбивали своїх коханих заради шлюбу з багатими жінками. Один із найнадійніших способів отримати гроші – одружитися з дівчиною з приданним. Так виникло полювання за багатими нареченими. Це стало для американців нав'язливою ідеєю. Теодор Драйзер. Першим випадком на цю тему, на який натрапив Драйзер, вбивство працівниці парфумерної фабрики. Її отруїв наречений, бо знайшов більш вигідну партію для себе. А дівчина йому просто заважала. Американський лікар з Нью-Йорку, який надіслав отруєні цукерки своїй нареченій. Мотив був той самий – інша жінка, більш заможна. Священник отруїв молоду прихожанку, з якою у нього був інтимний зв'язок, а вбив він її, бо та заважала йому побудувати стосунки із іншою багатою прихожанкою. Ну і нарешті гучна справа Честера Джилета, яка просто сколихнула Америку, і Драйзер схопився за сюжет. У тисяча дев'ятсот шостому році молодий Честер із дуже бідної американської родини влаштовується на фабрику. Йому двадцять три, і він там знайомиться із Грейс Браун, на три роки молодшою за нього. У неї маленька зарплатня, як і у нього, але дівчина гарна, молода і дуже наївна. Молоді люди починають зустрічатися, Честер обіцяє одружитися на Грейс, ну і та, розвісивши вуха, віддається молодому красунчику. Згодом виявляється, що вона вагітна. Суспільство того часу було суворим. Жінки, які народжували у ті роки поза шлюбом, ставали ізгоєм, а діти – жертвою постійного цькування. Звісно, Грейс почала наполягати на шлюбі. Вона почала писати Честеру листи, погрожувала, що все розповість, але для амбітного молодого Честера в планах не було шлюбу, а тим паче із такою бідною дівчиною. До того ж, він тільки познайомився і став вхожим у компанію так званої «золотої молоді», де були багаті перспективні дівчата. І тоді Честер вирішує позбутися вагітної Грейс і планує свій жорстокий злочин. Він запрошує дівчину на уікенд, знімає номер у готелі і запрошує Грейс на прогулянку по річці. Свідки, які були на березі, чули жіночі крики.
Я не буду вам розповідати розв'язку цієї історії, бо вона фактично повторюється у американській трагедії Теодора Драйзера. Цікаво, що навіть сьогодні цей випадок розглядається в американських юридичних школах як складний, бо в ході судового розгляду адвокат Джилета наполягав, що трагедія сталася випадково. Американська трагедія – це найпопулярніший роман двадцятого століття про іншу сторону американської мрії. Драйзер намалював картину американських звичаїв загалом, що зробило його роман не просто кримінальною історією, а свідченням часу. До речі, за цим романом знятий голлівудський фільм «Місце під сонцем» із Елізабет Тейлор, який, до речі, отримав шість Оскарів. Ну і, звичайно, «Матч Пойнт» – один з моїх улюблених фільмів, звісно, з відголосками цього роману. Ну, особисто я вам раджу все ж таки прочитати перше джерело «Американська трагедія» Теодор Драйзер. Побачимось!